Американці вийшли під стіни Конгресу з закликом посилити підтримку України, а не йти на поводу у російського диктатора Путіна. Відео виклало в мережі X видання Deutsche Welle, яке фінансується урядом Німеччини. Вони підписали його словами: «Не всі американці підтримують зраду, яка зараз відбувається у нашій зовнішній політиці». Stop Russia Now звучало у закликах.
Зупиніть Росію зараз. Зупиніть Росію зараз. Зупиніть Росію зараз. Дякую, США, за те, що ви з Україною. Дякую, США, дякую, США, дякую, США, дякую, США. І я очікую, що він скаже, що він робить найбільшу роботу у світі, хоча насправді він веде цю країну в абсолютно неправильному напрямку. Ми повинні стояти на боці наших союзників, і я вважаю ганебним, що ми цього не робимо, замість цього дружимо з диктаторами.